Ініціатива президента України Володимира Зеленського про роздачу по тисячі гривень кожному українцю стала хітом всіх новин. Поговоримо відверто про плюси та мінуси цієї ідеї, що буде з цими грошима далі. Крім того, я розповім вам, що буде з курсом по долару і євро найближчим часом, тобто з тридцять першого жовтня по шосте листопада. Відео ми записуємо тридцятого жовтня, вийде воно зранку тридцять першого жовтня. Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, задавайте нам питання, хто ще їх не задавав. Ну і ви знаєте, я буду на них завжди відповідати. Ну і, до речі, ставте нам лайки, нам дуже приємно, коли ви нас підтримуєте і таким чином оцінюєте нашу роботу. Ну а ми починаємо. Друзі, у нас є чудова можливість зустрітися вживу. дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться щорічна конференція про інвестиції «Жити на відсотки», яку організовував фінансовий портал Мінфін. Багато з вас вже хто був на цих конференціях не один раз, бачилися зі мною, тож ви знаєте, що жити на відсотки – це дев'ять годин експертного контенту та більше двадцяти топових спікерів. За промокодом на екрані від мене ще й діє додаткова знижка десять відсотків при реєстрації. Чи бачите ви можливості для інвестицій зараз? А можливості такі є. Посилання в описі до цього відео. І так, питання перше. Що дасть економіці тисяча від Зеленського? Ну, скажу так відверто, я подивився і ті коментарі, які зробили деякі шановні експерти, це, наприклад, той же самий Олексій Кущ, як економіст, експерт аналітичного центру Об'єднаної України, і, наприклад, Сергій Будкін, банкір та партнер-засновник інвестиційно-банківської компанії FinPoint, ну і, наприклад, Віталій Шапран, екс-член наглядової ради Національного банку, економіст і фінансовий експерт. Ну і я хочу сказати своє враження від того і свої думки на, по поводу того, що відбувається зараз по цій тисячі, тисячі і що буде з нею далі. Перше, ну що говорить нам Кущ? Кущ нам, Олексій Кущ говорить про те, що все ж таки це максимально ефективний спосіб завести економіку, будемо говорити так, через споживчий ринок. Ну тут він правий, і я тут його теж підтримую в той частині, що якщо, наприклад, зараз споживчий попит він низький, тому що платежоспроможність населення низька, якщо, наприклад, кожен з вас отримає цю тисячу гривень, ви можете їх витратити там на окремий перелік, будемо говорити, трат, які, трат, які вам дозволить робити наша держава, і таким чином ви будете стимулювати або малий бізнес, або середній бізнес, або, наприклад, дасте таким чином поштовх до подальшого розвитку, наприклад, тих самих якихось там компаній, які оказують якісь послуги, або, наприклад, просто заплатите нею комуналку і не будете мати по неї якусь частину боргів.
Тут він, і з ним я тут згоден. Єдине, хочу сказати, що в принципі, якщо подивитися по ситуації, то тут основне питання, що це повинно бути, ну все ж таки, як я розумію для себе, це повинна бути не адресна така допомога для усіх, а все ж таки більш адресна допомога саме для тих верств населення, які цього потребують. Чому? Тому що якщо ви роздаєте гроші е, всім на всі цілі і, в принципі, вони становляться, ну будемо говорити так, без якогось додаткового е, вкладання свого особистої якогось там праці, то це призводить до знецінення навіть на психологічному рівні, рівні цих грошей. Тобто ви їх отримали, але це такий якби подарунок, і враховуючи це, ви там витратили на щось і забули. Тому і тут я вже погоджуюсь з Сергієм Будкіним, який говорить, що так, так, це дійсно такий крок, який він буде, будемо говорити так, стимулювати ті ж саму торговлю чи, наприклад, щось інше, активізує економічну діяльність в Україні, але він вважає, наприклад, що це помилка. Чому? Тому що він вважає, що значна частина цих коштів, якщо буде ця така уравніловка і ці кошти отримують всі, то вони не будуть, будемо говорити так, з психологічної точки зору, вони не будуть цінуватися населенням, і воно витратить їх, витратить їх там на онлайн-казино, або якісь там, ну, будемо говорити так, якісь купівлі, наприклад, тих же самих продуктів, продуктів, які в кінцевому варіанті залишаться в кишені у круп... найбільших торгових сетей, наприклад, той же самий Сільпо, А Т Б, там, Варус та інші. Чому? Тому що ви підете в магазин, купите на ці, на ці гроші, ви купите якісь товари, це призведе до того, що вони осядуть у кишені тих же самих власників А Т Б чи інших там Сільпо або інших якихось там продовольчих, продовольчих майданчиків. А з іншого, і, а з іншого боку, це і так найбільші платники, які у нас є, і це буде призводити до того, що адресна допомога прийде до, в кінцевому варіанті не до населення, а знову таки, опять же, до наших, ну будемо говорити так, найбільших зараз гравців на ринку і найбагатших е, компаній. Ну і те ж саме, там той же самий Будкін, він приводить те ж саме, що якщо ви заплатите комуналку, то, то ці кошти будуть у в компанії ДТЕК і у Ріната Ахметова в кінцевому варіанті. Тобто він вважає, що в принципі тут це помилка видача цієї тисячі гривень, тому що це буде впливати, ну будемо говорити так, це додавить просто коштів і активізує економічно, економічно активізує населення, але з іншого боку, ефекту саме для економіки воно не дасть. Крім того, якщо говорити, то, наприклад, той же самий от Віталій Шапран, він говорить, наприклад, ще таку річ, що в принципі це дійсно, будемо говорити так, що він підтримує цю ініціативу, враховуючи те, що це буде активізовувати економіку, і вже були приклади в економіці інших країн, коли б були якесь активне стимулювання населення і його попиту через роздачу йому по факту грошей. Але з іншого боку, воно спрацювало ефективно тільки там, де був контроль за цими коштами. І, наприклад, де була ефективна робота системи управління держави, ну і координація цих державних політик, і тоді, коли ці кошти йшли саме на розвиток національної економіки і стимулювали її активність. Тут я з Шапраном теж повністю згоден. Але якщо все ж таки підсумувати, то чомусь ніхто з цих експертів вони активно не говорили, не говорили вже, я особисто від себе хочу ще документувати, що ми розуміємо, що якщо, наприклад, населення отримає зараз там по тисячі гривень, зараз, якщо, наприклад, у людей зараз там, ну, в Україні там, ну, майже там двадцять п'ять-тридцять тисяч, тридцять мільйонів людей залишається зараз в Україні, і вони отримують цю тисячу, то це призведе до там двадцять п'ять-тридцять мільярдів гривень, які вийдуть додаткового попиту, які вийдуть на ринок. Так, з одного боку, це економічно буде стимулювати ринок, і це, це позитив від цього рішення. З іншого боку, ми розуміємо, що відбудеться, про що не постійно говорять, це відбудеться новий стрибок цін. Чому? Тому що що зробить, наприклад, то ж саме населення, яке найбільш вразливо зараз від зростання цін, які і так вже зростають, інфляційні процеси, які відбуваються. Воно піде в магазин, але воно не буде купувати якісь там дорогі речі. Воно купить, воно почне скуповувати найдешевші товари, якісь там крупи, дешевше, там, ну, найбільш дешеве молоко там, або інші якісь товари. Це до чого призведе? Призведе до того, що в кінцевому варіанті це вимивання буде таких дешевих товарів, тому що зросте на них попит, а вже, ну, наступні порції цих же ж самих товарів вже будуть приходити в магазинах з іншими більшими цінниками. І таким чином офіційна інфляція, в кошик якої якраз входять в основному ці, ці продукти, вони якраз вона і збільшиться. А ми вже пам'ятаємо, що зараз вже інфляція у нас вісім і шість, підкреслюю, офіційна. Якщо ви ходите в магазин, ви бачите, що ціни вже зростають шаленими темпами. І це призведе до того, що у нас і офіційна інфляція, вона теж значно зросте. А зросте вона, то потрібні будуть додаткові кроки з боку того ж самого уряду, для того, щоб субсидії піднімати, якось страхувати людей, враховуючи, що у них зростають витрати. Крім того, зросте, потрібно буде знову говорити про облікову ставку Національного банку і дуже велика кількість інших питань. Тому, що я вважаю, що все ж таки видача населенню цих грошей – це позитив. З точки зору того, що ми це підтримуємо, ну, будемо говорити відверто, зараз у нас іде і підвищення податків, ми бачимо, що буде піднятий військовий збор, все це буде в кінцевому варіанті в цінах. І таким чином ця тисяча гривень, де ще перед опалювальним сезоном, це підстраховка для людей, для того, щоб вони могли все ж таки розрахуватися по своїх якимось там операціях, ну і дещо все ж таки компенсувати для себе, для своїх сімейних бюджетів оці зростання цін, які зараз відбуваються. Тому це позитив.
З іншого боку, потрібен, то, що я вважаю, должен бути значний, повинен бути дуже великий контроль за цими коштами, щоб у нас не було якихось там схематозів чергових або якісь там мертві душі не отримували ці кошти і потім вони присвоювалися. Перше. По-друге, я вважаю, що ці кошти не повинні, підкреслюю, не повинні бути видані тим верствам населення, які мають значні кошти і так. Ну, наприклад, ті ж саме там суддівський корпус, прокурорський корпус, там частина якихось там в держслужбовців, які отримують по двісті, триста, чотириста тисяч гривень так заробітної плати. Тобто адресно, це все ж таки ці кошти повинні бути адресною допомогою саме для тих людей, і які в них, будемо говорити так, найбільш зараз зацікавлені з точки зору, і які, які їм, для яких ці гроші і потрібні, а не просто так огульно роздали всім. І далі там за ці кошти він так мільйонер, а так ще він буде ще це тисячу отримувати, а тут же рядом якийсь людина-жебрак, яка фактично на той же самий пенсіонер, там на дві, три, чотири тисячі він живе, і для нього ці кошти потрібні. Тому все ж таки я вважаю, що адресність цієї допомоги теж повинна бути присутньою при цій ситуації. Хоча в цілому ідея дуже позитивна з точки зору просто запустити економіку і підстрахувати людей зараз в такий найваж... най... для них важкий час. Крім того, ще і військовий час, коли гроші все рівно кожному з нас потрібні, мало ли що відбувається вокруг. Тому, ну і крім того, потрібно ще розуміти, що все ж таки вплив на офіційну інфляцію і реальне зростання цін, це тисяча теж буде давати на ринок. Але в цілому, будемо говорити так, в принципі, кожен з трьох експертів, яких зараз я анонсував, він сказав справедливі речі. Ну і, в принципі, я підсумував і додав своє бачення цього ситуації. Тому вважаю, що все ж таки крок роздачі цієї тисячі – це позитивний фактор, але з тими нюансами, про що я вже говорив. Зараз важлива новина, не менш важлива за прогноз курсу валют. YouTube канал Finance точка U A виходить за межі економіки та фінансів і відкриває нову сторінку життя. Ми запускаємо інформаційний проект про головні події України та у світі. Скоро наша команда буде готувати для вас найсвіжіші новини про політику, війну, економіку та соціальне життя. Я бачив і чув Анастасію, журналістку та ведучу проекту. Відірватися від перегляду просто неможливо. Чекайте скоро на каналі файненс точка U A. Ну і питання друге – це прогноз курсу долара та євро на період з тридцять першого жовтня по шосте листопада. Перше, на міжбанку. Ну, на цьому етапі ми зараз будемо спостерігати значну волатильність котирувань на зовнішньому ринку і на внутрішньому ринку. Основна причина – це з міжнародних, з міжнародних, того, що буде відбуватися подій, це вибори у Сполучених Штатах п'ятого листопада, що суттєво вплине на поведінку пари євро-долар, ну і засідання Еф ер ес Сполучених Штатів по процентних ставках, яке пройде сьомого листопада. Тобто все рівно пара євро-долар і ралі по парі євро-долар, вони будуть постійні. Це що стосується міжнародного фактора. Що стосується українського фактора, то, то перше, це завершення місяця і потреба в гривні у більшості клієнтів першу декаду листопада для розрахунків з персоналом за жовтень та роботи компаній по збільшенню запасів, сировини та всього іншого для праці вже у листопаді місяці. Це стандартна процедура, нічого тут страшного немає, але воно активізує на цей етап, на цьому етапі ринок, в тому числі і наш міжбанк. Національний банк буде знову вимушений активно розпродавати валюту із резервів для того, щоб покривати додатковий попит на валюту. І за моїми підрахунками, за цей от період він витратить десь від п'ятисот сорока до сімсот шістдесяти мільйонів доларів саме на підтримання курсу на ринку. Крім того, основними все ж таки покупцями валюти зараз будуть залишатися ті ж самі структури, що і було тиждень тому, тобто це держкомпанії, що забезпечують потреби військових, постачальники енергоресурсів, тому що я хочу вам нагадати, що почався новий опалювальний сезон, ну і імпортери побутової техніки і товарів широкого вжитку. Крім того, то, що я вже казав, другим фактором, то, що буде суттєво впливати, це наближення президентських виборів Сполучених Штатів та засідання Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. В принципі, ми будемо чекати гарантованих ралі по парі євро-долар найближчим часом. І, в принципі, от то, що я хочу сказати, що зараз ці стрибки по парі євро-долар на міжнародному ринку і відносно гривні, вони будуть становити десь до одного або полутора американських цента на євро. Тобто, вперше йде мова про першу декаду листопада, а в Україні це ми розуміємо, що якщо екстраполювати вже курс євро відносно гривні, то таким чином через перерахунок це вже буде десь стрибки курсу євро відносно гривні десь від сорока одного з половиною до шістдесяти двох двадцяти п'яти копійок у першій декаді листопада на міжбанку. Тобто це буде дуже великий такий розкид котирувань. І е, тут буде дуже велика, в, в значної мірі це залежати від дій Національного банку, як оперативно він буде виходити на ринок з продажем долара через інтервенції, гасити таким чином коливання долара на внутрішньому ринку і таким чином опосередковано коригувати і поведінку євро на нашому ринку, саме вже українському. А що відбувається на міжнародному ринку, ви якраз бачите на момент зйомки нашого ролику, якраз от я взяв вам останнім часом, що відбувається з парою євро-долар, ви бачите, що в принципі там стрибки бувають до якраз одного євроцента, і це така, ну, ну, достатньо нормальна зараз річ. Обсяги угод на міжбанку по системі Bloomberg будуть в межах від ста сорока п'яти до двохсот сорока мільйонів доларів.
Це стандартні обсяги, тут не буде якогось там прямо сплеску значного, але у кінці місяця, фактор кінця місяця він спрацює і попит на валюту дещо збільшиться. В перший день листопада він зменшиться, це теж стандартна процедура, тому що компанії всі будуть, вони будуть підсумовувати, що було зроблено за попередній місяць, і клієнти будуть тільки розуміти для себе, як їм працювати вже початок листопада. І це зменшує в перший день, робочий день кожного місяця, воно дещо зменшує активність на міжбанку. Але вже з другого числа вже почнеться все в нормальному стандарті по, саме по сумах операцій. Ну, крім того, тридцять першого жовтня ми ще бачимо е, ситуацію, що у нас тридцять першого жовтня Національний банк буде визначатися черговий раз з обліковою ставкою. Зараз, нагадаю, вона тринадцять відсотків річних. Інфляція офіційна вже вісім і шість відсотків річних. І я впевнений, що вона зараз буде тільки зростати. Ми вже казали, чому дуже велика кількість факторів на це буде впливати. І за моїм прогнозом, вони поки що не будуть її змінювати, хоча зростання інфляційних процесів в Україні буде до цього їх все більше і більше підштовхувати. Але я все ж таки думаю, що зараз наші чиновники Національного банку залишать ставку на рівні тринадцять відсотків. Ну і переходимо до вже котирувань. За період з тридцять першого жовтня по шосте листопада мій прогноз по парі євро-долар – це коридор з ситуативними значеннями, значеннями, значними коливаннями в межах від один нуль шістдесят дев'ять до один нуль дев'яносто три долара за євро. Я вже казав, що впливає на цього і чому такий коридор значний. Особливо в цей от коливання ці будуть з четвертого по сьоме листопада, коли будуть накладатися як фактори голосування у Сполучених Штатів по виборах, так і останні дні перед засіданням Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. Національний банк залишиться основним продавцем валюти на рин-, на ринку і таким чином буде впливати і на офіційний курс, і на міжбанківський курс долара. Ну і крім того, як і завжди, на ситуація буде впливати ще на валютний ринок і на настрої валютного ринку буде впливати ще ситуація на фронтах в Україні, ну і економічні та політичні новини в Україні та у світі. Мій прогноз по курсу долара і євро на міжбанку наступний. Перше, по долару це коридор в межах від сорока одної двадцяти до сорока одної шістдесяти гривень по долару, а по євро це в межах коридору від сорока чотирьох нуль чотирьох до сорока п'яти сорока семи гривень за євро. По готівковому ринку тут ситуація дещо не зміниться, тобто попит на валюту буде залишатися стабільно високим. Більшість обмінників фінкомпаній будуть виставляти спред в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок по долару і від двадцяти до тридцяти п'яти копійок по євро. Ну, як вже я казав і раніше, в період з четвертого по сьоме листопада спред по євро обмінники можуть розширювати десь до сорока копійок на євро, тому що будуть зростати саме курсові ризики по євро. Долар готівковий буде в коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від сорока дев'яноста до сорока одного вісімдесяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока однієї до сорока одної сімдесяти гривень за долар. По євро котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу, підкреслюю, і купівлі і продаж, від сорока чотирьох двадцяти до сорока п'яти шістдесяти п'яти гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор традиційно буде дещо все ж таки вужчим – від сорока чотирьох сорока п'яти до сорока п'яти п'ятдесяти п'яти гривень за євро. Ну і євро залишиться, виходячи з тої ситуації, яка зараз є і у світі, і в цих всіх коливань, які вже казав, що буде впливати на всі ринки, то євро залишиться основним інструментом для валютних спекуляцій на готівковому ринку в Україні. Ринок буде дуже волатильний, тому все ж таки дивимося на ту ситуацію, яка є, ну і подивимось, наскільки цей прогноз буде в кінцевому варіанті виповниться після закінчення цього такого дуже турбулентного періоду. На цьому в мене сьогодні все. Дуже цікава буде у нас з вами така, будемо розмову говорити через тиждень, коли побачимо, що відбулося на цьому тижні. Я впевнений, що дуже, дуже буде цікава ситуація і по парі євро-долар, і по ситуації в Україні, і по ситуації у світі. Тому дивимося за всім цим, цим, що буде відбуватися, тому що дійсно буде дуже цікаво, дуже турбулентно, але в той же сам і в той же самий час буде дуже багато речей, які суттєво потім вплинуть на всі ринки, в тому числі і на український валютний ринок теж. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Finance точка U A. Задавайте нам питання, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і взагалі, взагалі, якщо подивитися на таку ситуацію цю об'єктивно, залишайтеся з нами, тому що ми працюємо саме для вас.